Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні балансую ротор на сінорізку. Як це буде проходити? Прийшов у дерев'яний цех на продольний станок. Тут є такі направляйки. Прицепив два штока стяжками по ширині, щоб проходило. Ну і в принципі вже показує, що в одному місці отам важче. Як би не крутнув, отак не підняв, а воно вертається. Так, десь за стяжку зачіпається. Ух ти. За стяжку зачіпається за ту, що виступав. Так, і тепер два варіанти. Або там висверлювати, або тут наварювати напроти. Ну, я напевно, що буду наварювати в оцій ямці. Бо висверлювати зараз в станок його не цей. Вже тонко тоді, може, шуруповертом легенько десь поправлю. Так, як я це робив? Найшов штуцерок гідравлічний, якраз 28 внутрішній. Трошки його полірнув, засунув. Всередині отвір був на 12. Найшов трубочку, теж її шліфанув, це штанга якась із машини. Шліфанув, просунув трубочку з сквознячком, воно все плотненько. І тепер що? Тепер є ось, є це і балансуємо. Або тут додаємо, або там висверлюємо. Все, все просто як борщ. Зараз потихеньку буду показувати. Зараз буду пробувати і показувати. Так, заварив одну дюрдочку на ножі. Уже трошки пішло вниз. Оці два болтики, хто був уважний, вони дивились сюди вгору. Тепер їх уже туди переважує вниз. Ну, вже близько. Якщо хто думав, що це таке щось там страшне, я теж так думав, поки не поїхав на... В мене був УАЗик, і не поїхав балансувати колінвал. Я думав теж, це така процедура, щось там таке ноу-хау. Він на дві ці ложі з маховиком колінвал положив на дві пластини, крутнув руками. І пневматична дрелька в маховику тільки джинь-джинь-джинь. 5 секунд, 1000 гривень. Каже, все, воно отбалансоване, все пісня, каже. Так що нічого тут такого заумного нема. Тепер будемо наварювати на оцьому ножику. Воно тепер отут важче. Тепер наварюємо тут. І треба, щоб воно, ну, практично не зупинялось в одному місці.
Все дуже просто. Ну, після декількох маніпуляцій, чотири рази зняв, надів, зняв, надів. Ну і, в принципі, для цього ротора, зараз откосю цю стяжку ще. Для такого ротора буде достатньо. Він уже прокручується, тобто нема такої зупинки в нього, в одне місце не перетягує. В принципі, нормальок. Опа, зараз туди крутнем. І буде пісня. Я думаю, що буде норм. Все, хто думав, що це проходить іначе, ставимо лайк. Все. Пишемо коментарі. Всім пока.